Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Я не перебільшую. Рішення, яке прийняв суд, перевертає все догори дриґом. Фактично, Т Ц К не має права виносити постанову про порушення правил військового обліку, якщо ви не поновлювали свої дані протягом п'яти років. Крім цього, суд чітко з посилання на практику Верховного суду зазначив, що порушення процедури притягнення особи до відповідальності є підставою для закриття справи. Про це я вже записував відео із своєї практики, посилання залишу в кінці. І сьогодні, як завжди, коротко і по суті розберемо мою наступну справу та однозначно справедливе рішення, яке, до речі, вступило вже у законну силу. А якщо відео корисне, попрошу натиснути лайк, поділитися, прокоментувати та підписатися на мою сторінку та телеграм-канал, буде цікаво. Обставини. Щодо мого клієнта, третього серпня двадцять третього року начальник Т Ц К виніс постанову про порушення правил військового обліку, а в ній зазначив, що той протягом п'яти років не звіряв власні персональні дані та у семиденний строк не повідомив про їх зміну, чим порушив закон про державний реєстр призовників, а також і постанову Кабміну номер чотирнадцять вісімдесят сім від тридцятого грудня двадцять другого року, яка зобов'язує виконати дані вимоги. Наша позиція захисту. Ми вказали, що грубо порушено процедуру розгляду справи, визначену Кодексом про адмінправопорушення, а саме справа розглядалася без присутності клієнта, постанова не містить даних про належне та своєчасне оповіщення про час та місце розгляду справи, інформація про виклик чи оповіщення не підтверджується. Але головне наступне. Вказана постанова Кабміну чотирнадцять вісімдесят сім дійсно передбачає відповідальність, якщо ви не поновлювали облікові дані протягом п'яти років. А мого клієнта притягли до відповідальності третього серпня двадцять третього року, тобто через вісім місяців з дня прийняття постанови Кабміну. Тому п'ятирічний строк для звірки персональних даних ще не минув. Уловили? Винести цю постанову щодо мого клієнта Т Ц К міг лише у далекому майбутньому дві тисячі двадцять дев'ятому році. Позиція суду. Суд погодився з моїми адвокатськими доводами, що після п'ятого січня двадцять третього року, це дата набрання чинності вказаної постанови Кабміну, позивач, тобто мій клієнт, не змінював свої персональні дані, а саме місце проживання. Тому, відповідно, Відповідно, обов'язку у нього не виникало, а п'ятирічний строк для звірки персональних даних ще не минув. Посилання на рішення суду залишу в описі. Махлювання? Ні, суто закон і процедури або вивірений технічний нокаут. Якщо цікаво дізнатися, чи є підробленням повістка, виписана на блокпосту, де вже стоїть підпис начальника Т Ц К, тоді з вас підтримка у вигляді трьох тисяч лайків, коментарів і поширень, і я обов'язково зроблю відео наступного тижня. Корисна інформація, ставте і підпишіться на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.